Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 6 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби противник здійснив обстріли населених пунктів Одноробівка, Уди, Червона Зоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Липці, Нескучне, Огірцеве, Зибине та Бочкове на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Тополі, Фиголівка, Дворічна, Масютівка, Куп'янськ, Кучерівка, Крохмальне, Берестове, повідомили в ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Наступальні дії ворога продовжуються на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За добу сили оборони відбили там понад 60 атак противника. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватне домогосподарство, сталася пожежа. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у селі Кучерівка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований 65-річний цивільний чоловік. У селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджено щонайменше 4 приватних будівлі, додав Олег Синєгубов. Правоохоронці викрили чергового колаборанта, який допомагав росіянам під час окупації Вовчанська. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Поплічником ворога виявився провідний інженер з охорони праці в державному підприємстві «Вовчанське лісове господарство». У серпні минулого року на базі українського лісгоспу російські загарбники створили фейкове государственне предприятие «Волчанське лісное хозяйство» при так званій Харківській воєнній адміністрації. 38-річний інженер з власної ініціативи став лісничим. Колаборант вивозив деревину зі складу, супроводжував та проводив облік відпущеного товару. Чугуївська обласна прокуратура повідомила про підозру чоловіку за фактом колабораційної діяльності, частина 2 стаття 111.1 Кримінального кодексу України. 5 квітня у селі Новоосинова Куп'янського району 16-річний підліток підірвався на вибуховому пристрої. З мінно-вибуховою травмою хлопця доправили в обласну лікарню. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості, ампутації кінцівок немає, повідомляють в головному управлінні ДСНС України в Харківській області. Надзвичайники вкотре звертаються до жителів регіону із закликом не відвідувати ліси, поля, береги річок та інші відкриті простори, особливо ті, де точилися бої або які перебували під ворожою окупацією. У Харківській області протягом 3 тижнів спостерігається зростання захворюваності на COVID-19. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. З 29 березня по 4 квітня було зареєстровано 703 випадки проти 648 за попередній тиждень. Захворюваність зростає, зокрема, у Зміївській та Слобожанській громадах. У березні там було зафіксовано 114 випадків.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 6 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.